Прокинутись, де гори замість стін, що очі бачать, серце відчуває, несказане летить крізь неспроможність слів, летить все вище й вище диким плаєм. Все в пошуку чогось, забувши про поля, що тішуться пшеницею, красу дерев, окутаних туманом, несешся ти у сутолоці міста, несешся, як одурений оманою. За тим, що, може, зовсім не потрібно, за хибким чимось, там, за обрієм, за хмарою, і думаєш, що якщо бігти й бігти, то станеш чимось, кимось, самим-самим. Трофей засяє, успіх недосяжний, гриф хижий у кошмарних снах, то він сміється жовчно над тобою, щасливим, як у клітці птахом. Пилюга піднялася, закрутила слова й мелодію какафонний дим, чванливість рибою проплила, і ти за склом від світу зачинився. На лавиці пісняр сидить з трофеєм слави, сумний старик, і каже він мені: і я тут був, і я шукав, немає в світі правди, немає простоти. Вона далеко, щира і прозора, наповнена поезією тиші та музикою чистої любові. Дух радісний почує. Заснути б ліпше. Жевріє ранок. Прокинутись, де гори замість стін, співуча трель зелена за вікном, де вітряки підкидають хмаринки, і сонце сходить за розбитим склом.